Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і наш супермаркет, наш, бляха, всіми любимий супермаркет. Я не знаю, в общем, замовив я товару, стався якийсь баг, блядь, мені прийшло в два рази більше товару, як я замовляв. Я його отут поскладував, то не може бути помилка, то от якийсь баг ся став. Почекай, кладу таймер і йдемо продавати, йдемо продавати, відкривати магазин. Поличка плюс-мінус повні. Не суть, пішли, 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 пішли поскорше. Всі коменти я читаю, буду, напевно, відповідати у відео, того що... А можливо, і так буду відповідати, ще не знаю. На рахунок української мови я її намагався поставити, але вона є на версію 1.3.1, 1.2.3. А у мене версія 1.2.4. Установив я ті всі паки, усі потрібні файли, які були для того, але ігрушка крашиться. От роби, що хочеш. Я ставлю на англійську мову, і ігрушка крашиться. Можливо, десь ближайшим часом вийде обнова на 1.2.4. Вот, кстати, знизу ти можеш бачити версія 1.2.4. Знизу справа. Так от, що я ще хотів сказати? Да, там Тетяна, здається, писала, що шукала таку подобну гру в Play Market. Да, я тобі скинув, в общем, там ссылочку на Play Market, там є дуже похожа гра на ту. Я не знаю, просто попалася, знаєш, і захотілося тобі скинути. Зразу згадав про тебе. Ладно, менше з тим, нам залишилося 50 людей. 50 людей обслужити, і можна буде мати собі ще одного касира. Його обов'язково получимо і обов'язково його будемо мати. Ти прям подиви, як мої мурашки, бляха, пішли. От ви, бляха, молодці. От у вас взагалі ніяких питань немає. Не то, що ті ледарі, блядь, поставили собі таблички і ще плюс до всього не можна то. Не обслуговують. Checkout closed. Please use next lane. Пише, що він не speak English. Да, він <laughs> так і пише. Про що я ще хотів сказати? Якісь... Забуваю за коментарі, постійно забуваю, але побачив я так, що одна людина, чекай, як і Поліна, здається, звати, да, написала, що не проти стрімів. Я, в принципі, лише за попробувати, подивитися, як то буде загалом, але то, опять же, буде в вихідний день. То буде вихідний день, того, що прям все. Буде вихідний в тебе, буде вихідний в мене, і в нас взагалі ніяких з тим проблем не буде. Так, 3 бакси, почекай. Раз, два, три. Раз, п'ять, два, три. Вот. Мені дуже приємно, коли пишуть коментарі, я всі читаю, не забувай про то. Можливо, далі, ну, не знати, як буде розвиватися потім канал, просто не буду встигати то робити. Но до того ще дуже і дуже далеко. А тепер я дозапишу ту ігрушку, швиденько зроблю прев'юшку і піду записувати той симулятор миття посуду. Ти би подумав, що симулятор, а я тобі скажу, ні, блядь, то хорор, якого немає ще ніде, і обов'язково зайди його і подивися. Так, давай, продамо нашому президенту муки і лосося. Так от, тепер я прийшов, щось, знаєш, так захотілося.
Захотілося, блядь, пограти в Fortnite і не уявляєш, 6 виграних каток підряд. <laughs> Ото я чисто тобі захотівся так похвалити і розказати, того, що то були такі емоції прям люті, що просто біда. Я в то граю, да, я то даже дотепер десь на каналі ще старіші відео були там, я щось там намагався проходити, щось об'ясняти і так далі, але то зовсім були старі відоси. Якщо подобається, я, в принципі, можу про то знімати, але розумієш, що онлайн ігра і там буде людей, які грають краще за мене в рази. І я думаю, що тобі не буде дуже цікаво дивитися, як мене виносять. Ладно, менше без тим. Раз, два, три, чотири, 95. Т і Т. Окей, пішли далі. Бляха, скільки вони набирають, тут просто біда. Мені треба 50 людей, дуже погано, що тут немає щотчика самого от того обслуговування. Зараз в мене ідейка є. У нас каса по факту є куплена. Нам буде треба зараз купити касира. Обов'язково його купити. От роби, що хочеш. Після того. Так і так. Після того якось розширити наш магазин, докупити полок і в ідеалі би далі докупити якусь ліцензію з товаром. Ой, бляха, три бумаги і три муки. Що я ще хотів сказати? Блять, з голови вилетіло, прикинь. Да, треба нам новий товар якийсь купувати, нові якісь ліцензії, дорожчі якісь ліцензії і дивитися, що як буде в ітозі, але нам потрібно порозширяти магазин. Я не розумію, магазин можна розширювати дуже і дуже до хрена, але склад такий маленький. От серйозно, напевно, ті всі полки максимум, що я можу розмістити, розраховано лише на те, що я буду ставити по один вид товару на одну полку. Але то просто бред. Ну от серйозно, нам треба, блядь, якийсь двохетажний 15-метровий склад. У висоту маю на увазі. Того що, ну от серйозно, як туалетна бумага. Ну от я поставлю там просто один ящик, буде дві штуки. От, блядь, буде дві штуки. І роби, що хочеш, пішла. Я видів тебе, собака, що ти возмущаєшся там, що з каси заповнені. Тебе я обслужу останнього і твого злого брата-близнюка теж. Пес. 96 баксів. Та собака охренів, ти не міг поміняти в сусідньому магазині? Окей. Окей, у нас часу, блядь, доста, я не можеш не переживати, я тобі зараз по доларові надаю. Звісно, можна було б зробити то по центові, але уже трохи тебе пошкодую. Зараз ти, бляха, підеш із ту цілу пачку баксів. Ой, я забув, мені треба, блядь, включити світло, почекай. Вот почекай зараз. Ой-ой-ой, я щось так забув, я щось так за... <laughs> Бачиш ту, да? Купу, бачиш? Молодець, блядь, давай дальше. Давай, у мене часу до хрена є. Я лише почав запис, а от ти спішиш додому, ти простоїш у мене тут, блядь, дуже і дуже довго. 96, 28. <laughs> Собака сутула. Хотів розміняти гроші, от ти, блядь, їх розміняєш. Дай сюди. Вот, дай йому нахуй. Пішов, блядь. <laughs> Хер, блядь. Окей.
Про що я ще хотів говорити? Щось я тобі ще хотів сказати. Да. Якщо ти дивишся відосик, зайди, не полінися на ту ігрушку, зайди, подивися, вона дуже і дуже цікава. То дуже. От я там говорив про то, зароджується новий жанр хорорів. От такі, наприклад, як Voices of the Void або щось таке. От то є, бляха, її менший брат-близнюк тої гри. Вона дуже крута, обов'язково ти повинен зайти і подивитися. Того що, повір, вона стане популярна. От я тобі, бляха, кажу, що вона стане популярна, та ігрушка, і обов'язково начни її дивити. Як я там туплю, лякаюся і мию посуд, то обов'язково треба зробити. Того, що в нас є симулятор супермаркета, а посуду хто буде мити? М? Окей, давай далі. Бляха, скільки у вас до хрена? Що я тобі повинен дати? Пес, ти теж нариваєшся, як твій, то я тобі, бляха, по центу видам. Ладно, не буду, бо людей в мене дуже до хрена. 70, 81, 04. Раз, два, три, чотири. Окей. Останньому я точно дам здачу по центу. Я просто хочу подивити на ту величезну купу копійок. 0,9. Окей. Та блядь, сука, ви. Ай, господи, давай. Давай дальше. Мука і чай, вот то молодець. Долар 62. 5. Чекай, 55, 60. Нет. Та сюди. Та що ти робиш? 62, окей. Біда прям. Біда з математикою, ну то нормально. Так, 47,08. 47.08. Дальше. Йой-йой-йой. Йой-йой, пані, для чого вам стільки всього? Для чого вам прекрасніша фігура? Ви тими шоколадними хлоп'ями, бляха, все спортите. Так, 1,55. Дальше. Наступний. От ти, бляха, ти мені саме більше ся тут подобаєш серед цих усіх ублюдків. Ти от видко, нормальний чоловік, качаєшся, приносить, приходить з налічку. Ну, блядь, я вже думав, без здачі даш, але ні. Без <laughs> здачі не проканує. Так. 8, Т, Т, Т. Так, окей, дальше. Три фукачки і цукрова пудра. Та ти експериментатор, я тобі скажу. Ти хоч, я надіюся, взяв різні запахи, да? Там горна свіжість, щось таке. <laughs> Знаєш, я сьогодні читав, такий прикол був. Каже, прийшов в Альпи, а там смердить порошком, блядь. <laughs> Ото глупость, то ж до когось, то ж треба, щоб когось таку шутку придумав. <laughs> Ладно, менше з тим, давай. Давай сюди, три сири, три сири. Так ти би сразу замовив собі цілий. Сразу я би привіз тобі оптом, було би дешевше. Було б дуже круто перейти. Та 49, блядь, я від нього більше хочу стягнути, мені не дозволяє. Було б круто таку можливість мати, якби перейти в оптовий магазин. От серйозно, прикинь, ти приходиш тут до кінця і далі переростаєш в громадну оптову точку. В кінці кінців, де ти продаєш і на розницю, де ти продаєш і оптом, і продаєш поштучно. Так от, то, кстати, ідейка, якби автор тої ігрушки мене дивив, то він би знав про мої ідеї. А вони дуже і дуже охеренні. Ну, якщо чесно, наступне обновлення дуже непогано буде. Я десь, здається, в якійсь серії тобі про то показував, що там нас буде чекати. 85. Окей, далі.
У нас на минуточку вже 31 рівень магазина. І там появляться злодії. Бляха-муха, мені буде треба дробовик. От то би було дуже і дуже круто, якби у мене під прилавком стояв дробовик. Як я би побачив злодія, так сразу йому по руці. Бах! Так, спокійно. 2,85, 5, 5. Кстати, я не знаю, як у вас, от де ви всі дивитеся, в мене дуже похолодало. У мене сьогодні був 1 градус тепла. То просто біда, я чуть не охренів на роботі. В нас, ти, як ти знаєш, я працюю на стройці і роблю балкон. Так от, треба було покрасити рами, ну, ті огородження, можна так сказати, щоб ти не впав вниз. І треба було їх покрасити. І бляха, десь 11 година, і там просто лютий мороз. Мені так холодно було, як взимку. Але взимку я хоча б готовий до того і вдітий, а отут ні. От така коротенька міні-історія. <clears throat> Ну то, наскільки я бачив, всюди похолодало, дощі і так далі. Так, долар 27. 27. Дальше. Дальше, дальше. Бляха, скільки у вас є? Я вторгував на 3 штуки баксів. Окей. Я дуже сподіваюся на те, що в нас вже буде новий касир. Ми його наймемо і все буде прям охеренно. Давай допродуй. Давай, блядь, допродуй. Ми відкриємо дальше тих двох гноміків. Вот тих ублюдків. І будемо собі жити і запівати. Замовимо товару, і все буде як повинно бути. Так, 25, 26, 29. От. Дальше. Та ви замахали, ви коли-небудь закінчитеся там, собаки сутулі. Скільки у вас є? Я теж хочу додому. А от я сочувствую вам. От ти уявляєш, 9 година і вони йдуть з роботи, ну от то явно якийсь музикант, от по ньому прям видно. Вони йдуть з роботи, і вони по дорозі зайшли в магазин, і то 9 година, і ти уявляєш, блядь, як то ублюдсько. Він прийде ще додому, щось треба приготувати їсти з того, що він купив. От, наприклад, піцу, піцу або піцу. Що ти вибереш? Піцу, правда? Молодець. 168. Почекай. Раз, два. Дальше. Почекай, що я тобі... <laughs> Мені прям, я не знаю, останнім часом так якось, бляха, думки вилітають з голови, що прям біда. Я після тих 4 днів, як я не записував відоси, то, бляха, прикинь, 4 дні пройшло. Чи 3, я не пам'ятаю. Все, все, я якось розучився говорити, розучився правильно формулювати свої думки і вообще прям біда. Давай, морозиво, давай сюди. 32, 67. Так. Дальше. Що тут у нас є? Кетчуп, то, то, то. Ой, прям біда. 59. Так, Т, Т. Вот, все, пішов Стетхем. Окей, прекрасно. Окей, просто охеренно і просто супер. Зараз подивимось.
Блять, я думав, на мене коробка з ногами йде, прикинь. Так, давай, закінчуємо деньок, замовляємо собі. Дуже сподіваюся, що зможемо собі замовити нового нашого того. Чорний чай пішов вниз, шампунь наверх, лосось наверх і гратен з гребішками. Шампунь наверх 4,80. Бляха, на 1 цент пішов, да? Гратен з гребішками, де є та собака? Т, 2,93, нет. А де? Вот він. 2,79. 2,79. Після того чорний чай. Вот він. 4,45. Бляха, що ж так впала ціна? І ще на щось потрібно. Почекай, ще на щось було потрібно. А де мій комп'ютер? Вот. Там четверта позиція якась була. Увидиш, криче, гратен з гребішками. Вот. А де, блядь? Шампунь ми підняли ціну. Чорний чай і ще щось. Бляха, ну 4 ж позиції було, почекай. Треба нам знайти ще одну зелену стрілочку. Почекай, де вона є? Бляха-муха. Ну от шампунь. Лосось, вот, бляха, собака така. Пішли, пішли за лососем і сразу йдемо замовляти собі нашого пастуха. 10,27. Окей, погнали. Так, де? Сюди. Менеджмент, наняти касира, а в когось є новий касир. Ля-ля-ля, давай, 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 давай. Відкриваємо каса і сразу, сразу, сходу же, відкрий. Відкрити касу, відкрити касу, відкрити магазин. Погнали, блядь, 4000 баксів. Що нам потрібно? Мука. Муки у мене тут було. Я не знаю, з чим то може бути зв'язано, але стався баг. От серйозно, бляха. Можливо, то якось зв'язано з тими файлами, які я переносив для українізатора, але як то може бути пов'язано, я навіть не знаю. Того, що, ну, я не міг замовити. От, я не... Можливо, на один ящик, да, я міг провтикати. Але, блядь, замовити настільки багато товару, так мені б навіть грошей не хватило. Ти знаєш, нам постійно, бляха-муха, грошей не хватає. Дальше. Ти йдеш сюди, ти, шампунь сюди. Що тут у нас? Макарона. Вот тобі раз. Вот так, якби знав, що в мене не буде хватати. От прям майже, майже все. Майже все з того, що мені потрібно, є тут. Дальше. Почекай. Даже туалетної бумаги більше. Ну я не міг так помилитися. Ну от серйозно, одну-дві, да, окей, ще десь дарую, можливо, просчитався. Ну, але не настільки, блядь. Але, блядь, не настільки. Кстати, от ту сіль носити, то чистоє ублюдство. Вот ту сіль носити. Хто придумав в таких маленьких ящиках? Їх там, блядь, 18 штук. Їх 18 штук солі, і ти постійно за одним ходиш, як дурачок, бляха, туди-сюди бігаєш. Все, стелаж заповнений. Окей, залишилося ще 3.
Дуже погано, що не можна брати по декілька речей. От серйозно, ну чому не можна набрати в руку? Окей, я согласен, такі великі ящики, да, вони важкі. Але. А ти чуєш? Ти чуєш? Ти чуєш той звук? А я чую. А то звук наших грошей, наших з тобою грошей, зароблених чисто, кровно, важким трудом і потом. Все. Кстати, у нас залишиться ще один касир, якого буде треба получити. Я навіть не знаю, напевно, ми займемося розширенням магазина. Сюди пиздуй. Давай, не хоче. Займемося розширенням магазина, так, щоб було можна де поставити касу. І тоді самі, напевно, підемо торгувати туди. Окей, вода в нас є, значить, нам треба ще молока. Ти собака, блядь, сутула. Там молоко було неповне. Ні, ти повинен забрати, блядь, цілий ящик з того. Ти, ну, ти зовсім недорозвитий. Ну що тобі? Ой, блядь, все, мені на вас не хватає нервів. Все, добре, давай. Де? Маркет. Вот ти. Раз, два, три. В корзину. Після того. Басматі. Нам треба басматі. Де є басматі? Раз, два, три, чотири. В корзину. Муки синьої. Ні, муки синьої не треба. В принципі, її хватає. Цукрова пудра. Де наша цукрова, блядь, пудра? Раз. Дальше Т. Почекай. Конфети маю на увазі. Вот конфети наші, цукерки. Все прекрасно, давай замовити. Давай сразу замовимо все, що нам потрібно. А потім будемо сиру три штуки. А потім будемо то розносити. Раз, два, стоп. Три. Давай провіримо. Давай провіримо, чи бляха не забагалося. Нет, от тепер не забагалося. Окей, хер би з ним. Ти бачиш, як бляха бабка поперли. От ти видиш. Ну, що поробиш? Ну, треба було швиденько то все зробити. Ну, от нічого з тим не зробиш. Ну, от, да, треба було так. Звісно, вони втрьох тепер більше обслужать людей, як я сам. Ну, то ж, блядь, логічно, що вони обслужать більше людей, як я сам. Правда? Правда. Добре, давай. Ще було б дуже круто, якби можна сюди выключатель. Почекай, я выключатель можу перенести? Ні, ніхера. Стоп. Встановити ціну? Ні. Не розумію, в чому прикол, бляха, того FPS, але він жутко просідає, коли тут є той. Коли тут є, включається світло. От прям жутко просідає, то прям ублюдство. Мені то дуже сильно не подобається. Ну що ж, я знову прогадав, блядь, із одною коробкою, ну то прям не може бути. Котра година? Почекай, котра година? 3:29. Нахіра світло, виключи світло. Для чого я його включив? Вот так от. Ходіть в темноті. Ви за нього не платите. Звісно, вам добре світло. Так, в общем, давай, давай швиденько рис. Нам треба ще буде замовити ще деякі речі, того, що, блядь, полка знову пусті. От я постійно докладую, а полка, блядь, пусті. Ти собі уявляєш, ходиш як той ішак. Так, спокійно. Пішли. Мені, знаєш, так не подобається. От певний період часу, якого.
Ну є. Ой, певний період часу якось не було багато роботи, а тепер роботи на роботі прибавилося дуже і дуже до хрена. І мені то не подобається. <laughs> Того, що я, блядь, привик нічого не робити, можна сказати так. Ну, робити, але не так багато. Звик до того, а тепер прибавилося, і мені не хочеться то робити. От зовсім так, спокійно. Дві, ні, одну, стій, одну. Вот. І далі нам треба шоколадні шарики. Де наші, блядь, шоколадні шарики? От там треба дві. Сюди, нахуй. Треба кетчупа. Треба кетчупа дві, три штуки. А то який кетчуп? Почекай. То є простий, звичайний, не гострий кетчуп. Він в самому низу у нас. Вот він. Дві штуки більше ми не замовимо. Окей, замовити. Сюди. Давай включимо світло. Хай бачать, що продавати. От черга одна, друга. Собака, а що стільки мало людей? А от що стільки мало людей? Продай її по завишеній ціні. Вони й так не дивляться, скільки то коштує. Да-да. Тим більше вона загальну суму не бачить, так що можеш спокійно то робити. Давай пішли. <laughs> Так, давай поставимо сюди 5 тисяч баксів. Я вже нічого не роблю за 5 тисяч баксів. У нас товар повний. Будемо розширяти магазин. 2600, здається, було треба. Я пам'ятаю, я охренів десь в якійсь серійці з того, як то дорого. Цікаво, а на два рази ми зможемо то зробити? А? Як думаєш? Як гадаєш? Бляха, я не знаю, чи стоїть починати ще один день торгувати. Можливо, ну просто 20 хвилин. Та що ж таке? 20 хвилинок просто пройшло. От я не впевнений, чи стоїть то робити. Я придумав. Я придумав, як ми доб'ємо ті хвилинки, які потрібно. Ми купимо, розширимо магазин, купимо полочки, подивимося, можливо, щось закупимося хімію в якоїсь, плюс-мінус. І буде красота. У нас майже 6 тисяч баксів. 6 тисяч баксів, бляха, просто зараз за день. То дуже і дуже добре. То дуже і дуже добре. Давай підемо з тобою подивимо ліцензію, яку ми можемо купити. Я думаю, 31 рівень ми можемо докупити до хрена, до хрена всякої ліцензії. Що у нас залишилося? Майонезу не є багато. Да і хер би з ним. <laughs> Почекай. Вот тут суші. Почекай, у нас, здається, десь були суші. Ні? Я всі поставив, да? Окей. Значить, суші малі одна. Суші великі дві. Пішли. Суші малі одна. Суші великі дві. Дальше. Що в нас тут нема? У нас того з грібешками лосося немає. Бляха, скільки немає всього. Значить, нам треба лосось 5 штук. Ой-ой-ой, зараз гроші, блядь, пропадуть. Тож не... Стій, то лосось чи не лосось? Чи то крабові палички? То лосось. Окей. Значить, дикий лосось. <laughs> 5 штук в корзину. І після того нам потрібно ще от той з гребішками. Де є та херня, бляха-муха? От тебе два. Окей.
Які ми, бляха-муха, важні. От скільки людей. Стань тут, от сюди йди, тут двоє людей. Для чого ти там в тій касі стала? От для чого ти там стоїш? Окей. Я думав, вона от піде стати. Давай, давай, я тут постою, я просто, знаєш, такий буду покупець під прикриттям. Добрий день. А вас не вчили, бляха, без черги не лізти, собаки? А? Я покупець під прикриттям. Я власник того магазину. Не дивися так на мене своїми очима. Перестань, тут люди дивляться. Ти <laughs> що, дурачок, робиш? Окей. <laughs> Стань сюди. Стань сюди, тут, бляха, вільна каса є. Вільна каса, ти теж. Добре, до тебе питань немає, ти мій любимчик. До тебе, бляха, питань немає. Давай. Ти подиви, просто красота. Три наші от ті вандами справляються прекрасно, щоб заповнювати полки. Даже ще якусь частину стоять. Просто стоять і нічого не роблять. 7 тисяч баксів, я в ахірі. Я просто в ахірі. Вау. 7 тисяч баксів. Цікаво, от як ми розширимо. Бляха, круто було б на два рази розширити. Давай підемо подивимося, допоки вони то допродають. Круто було б на два рази розширити. Стій. Менеджмент? Нет. Маркет? Нет, менеджмент. Вот він. Розвиток. 2600 і дали 4400. Ви, бога, ти головою упали, чи що? 18 рівень і 4400. Я що, як я на то повинен назбирати грошей? Хворі люди, бляха. Хворі, не звертай увагу, то все добре. Окей, ви допродали, да? Вот появилася ще одна полка. Прекрасніше. Окей, завершуємо день. Замовляємо товар, треба замовити лампочок. Бляха, лампочок прям до хрена. Так, великі суші пішли вниз. Де ви є? Вот, да? 25,59. Стій, 25.59. Великі суші пішли вниз, а остальное куди пішло? Маркет. Давай сразу замовимо, щоб нам на очі не давило. Соус острий. Острий соус і що ще? І злака. Острий соус і злака. Так, острий соус Т. 4.56 і злака. 6 Ой-ой-ой, а що ж так з лаками пішло? Мені кажеться, люди ся втровлять ними. Окей, давай, значить, перекладемо полки, щоб були адекватно. Вот нашої для хімії, вот нашої Бляха, чи тут би краще було? Нет. Холодильника нет. Вот для хімії. Вот воно для хімії. Красотень. Ну вот же ж красота. Вот просто прекрасно сюди влазить. Супер. Давай тебе розкладемо. І подивимося з тобою, яку можемо ще замовити ліцензію. От обов'язково нам треба подивитися на ліцензію, яку ми можемо замовити. То які? То сюди, да, окей. Окей, сюди. Дальше.
Сюди. Бляха, путаю, от то, знаєш, дві дуже похожі якісь речі такі, які між собою дуже, дуже сильно похожі. Давай сюди. Дальше. Ти хто? Ти йдеш сюди. Прекрасно. Ідім, швиденько то все розкладемо, швиденько то все зробимо і купимо з тобою, виберемо якусь ліцензію. У нас є 3 штуки баксів. То, в принципі, прекрасно. Думаю, що за 3 штуки баксів щось да і купимо. Так, лосося сюди. Хватить від мене товар тягати, собаки. Прикинь, я туди не звідти, я туди не звідти. А от щоб прямо звідти з вулиці понести, ні, бляха. Хазяїн носи. Я не буду то робити. Окей. Давай. Давай, ти сюди йди. Іди сюди, пес. Чекай. Вот. Добре, давай виберемо з тобою якусь ліцензію. Так, рахунок заплатимо. 80 баксів, блядь. 80 баксів нахер. У мене немає слів. У мене просто немає слів. Так, за 550, ну нам то не інтересно, то є детський лепет. Ми б могли продати чіпси, мука, картофельне пюре. Нет. Пиво. Вот ліцензія на товар для якоїсь води. От то би було непогано для алкоголю, так сказати. Мені кажеться, то би дуже і дуже непогано донесло нам того всього. А знаєш що? А то ми зробимо в наступній серії, того що в цій серії ми дуже і дуже много зробили вже. Ми розширили магазин, ми купили ще одного безполезного касира і будемо з вами на такій прекрасній ноті прощати. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.